Голі, босі і без копійки за душею влада краде гроші у сиріт. Із такою заявою під стінами облдерж зібралися діти кризи та представники інших громадських організацій.
Ми звертаємося до голови обласної адміністрації. Хай віддасть той борг, який він винен дітям. Ми бачимо, що прокуратура знайшла шістсот тисяч, ті, ті гроші, які мали дати, які пішли на придбання квартири для керівництва обласної адміністрації.
Профукані головою обласної державної адміністрації шістсот тисяч шукали з вогнем і зі свічками. Активісти заглядали навіть до смітника, надибали лише пусті пляшки.
Особливо актуальні ці слова, і це наша akciya.
Мета акції – знайти бюджетні гроші, які мали виділити на утримання дитячого центру соціальної опіки «Дитяча надія». Минуло небагато часу відтоді, як Іван Гавчук божився профінансувати п'яту частину видатків на будівництво. Свої слова губернатор забрав назад. Грошей сиротам не бачити, як власних вух.
Будинок збудований, навіть було офіційне відкриття, яке ж, на яке ж знову ж приходили представники і адміністрації, обласної ради. Перед засобами масової інформації всі сказали, що підтримуємо, і виділені кошти. І дійсно так воно і було. Що зараз сталося, я не розумію, але знаю, що послуга не запущена і страждають інтереси дітей. Це саме головне.
Обіцяні кошти повинні були піти на харчування, одяг, ліки та комунальні послуги. Натомість втекли до чужої кишені. Громадські організації взялись надавати по владним загребущим рукам. Відтак наробили галасу на все місто, аби сиротинець профінансували до Нового року.
Сумма, которая предусматривалась на год, это пятьсот сорок семь тысяч двести гривен. Вот. Но тем не менее, две тысячи девятый год уже подходит к концу, а, а денег так никто и не видел. Нас крайне тревожит, ну, этот вопрос, потому что все-таки это дети, которые и так в жизни своей навидались. Мы кинули призыв по, по, по интернету, по местным группам, и, ну и ребята откликнулись. Сегодня, вы видите, в общем, немало собралось.
Шукали гроші під адмінбудинком з півгодини. Активістам пощастило знайти лише одну гривню. До слова, учасники акції звернулись до президента та прем'єрки з проханням примусити губернатора виконувати обіцяне. Ірина Поліщук, Валентин Федючок для ВІП-новин.